Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити на таку тему, як почати жити тут і зараз, і взагалі про концепцію тут і зараз, якщо її можна назвати концепцією, і взагалі про життя. Давайте починати. Отже, зразу хочу сказати про те, що я, оця фраза «тут і зараз», я її, напевно, почула десь ще до війни. І я пам'ятаю, що мені було абсолютно незрозуміло, що люди мають на увазі жити тут і зараз. От особливо в Instagram ця концепція, вона якось просувалася, і мені було абсолютно незрозуміло. Звісно, я після цього так склалося моє життя, я почала більше читати, дізнаватися взагалі про духовність, про психологію, про життя, про щастя і всі ці теми. І на даний момент я чітко можу, по-перше, пояснити, що таке жити тут і зараз, а по-друге, я не тільки це розумію, я ще й і живу, і я відчуваю. Тому що один момент, коли ти читаєш, ти якось це розумієш, можеш це осягнути, а інший момент, коли ти це відчуваєш і коли ти живеш, і ти відчуваєш, ти на своїй якби шкірі розумієш, як це. Тому, що хочу сказати. Взагалі концепція життя тут і зараз е- говорить про те, що люди часто живуть або в минулому, або в майбутньому. І давайте от почнемо з минулого. Взагалі, до речі, і час бачить, тобто є минуле, майбутнє, да, точніше, минуле тепер і майбутнє, як така лінія. Хоча я, наприклад, зараз розумію, що час – це як така точка, яка, знаєте, вона має енергію, вона видозмінюється, і ось це є час. Типу, не як лінія, а як зараз. І я б назвала це одним словом буття. Тобто це така точка, яка вібрує, вона видозмінюється, от як, не знаю, як, можливо, як шар. І для мене концепція часу я би і так описала. Тобто, що бути тут і зараз – це якраз таки ось це. Не розділяти життя на минуле, теперішнє, майбутнє, а от тут і зараз. Але почнемо з минулого. Значить, в чому суть? Часто наша голова, да, ми зосереджені саме в минулому. Ми обдумуємо минулі якийсь, минулий досвід, минулих людей. Ми сконцентровуємо всю свою увагу на минулому. А, і часто, коли ми сконцентруємо увагу на минулому, ми це тягнемо в теперішній момент. А, це погано по тій причині, що ми якби і живемо в минулому, бо ви постійно мозком, ви в минулому. Для мозку немає різниці, ви це проживаєте, ви типу про це думаєте, чи це відбувається в дійсності. А, немає різниці, ми відчуваємо все однаково. І коли ми знаходимося, якби ми типу зараз, але ви постійно думаєте про якісь свої минулі речі, да, минулий досвід, ви фактично живете минулим. І що саме погане, так як мозок звикає до цих емоцій, він звикає мислити таким чином, зараз я буду більш детальніше пояснювати, що я маю на увазі, Ви ще й собі фактично будуєте й майбутнє на таких самих вібраціях і вайбах, тому що, дивіться, до прикладу, вам в школі, не знаю, в підлітковому віці говорили, що ви тупа людина, у вас щось не виходило, вас таким чином, да, якось намагалися, не знаю, пригнітити вашу гідність, і от вам постійно про це говорили. Не знаю, батьки, вчителі, там, учні, да, в класі, ваші однокласники. І ви постійно повертаєтеся в те минуле, ви постійно згадуєте тих людей, які вам про це говорили, ви постійно знаходитеся думками в минулому. І, звісно, ви відчуваєте ті самі емоції, ви переживаєте їх і знову і знову. Да? В психології є така, такий термін, як ретравматизація. Так, по суті, ви себе постійно травмуєте тими спогадами, ви постійно переживаєте один той самий момент, ви постійно, постійно крутите. Це по-перше. По-друге, таким чином ви звикаєте до страждання, тому що ви знаходитесь в постійному болі. Так як для мозку, да, він звикає до чогось, ну він звикає, в принципі, і коли ви постійно знаходитесь в, в якійсь негативі, ви до цього звикаєте. Відповідно, дуже складно переналаштувати себе на якийсь позитив, тому що ви до цього звикли. Це як ваша звичка. І більше того, люди роблять це на автопілоті. Багато людей постійно прокручують оці негативні якісь події з минулого і на автопілоті. Тобто ви, скажімо так, в момент, коли ви про це згадуєте, коли ви це переживаєте, ви не до кінця усвідомлюєте, що взагалі відбувається. Тому якраз таки відповідь на те, щоб жити тут і зараз, це усвідомлювати момент, але до цього ми ще дійдемо. Це перший нюанс. Другий нюанс, який я ще хочу сказати, те, що насправді мені здається, і те, що я помічаю, людям, то вони дуже схильні до страждання, в принципі. От життя – це таке суцільне страждання. І коли ти, наприклад, починаєш говорити або давати якусь іншу думку, іде якась така, я не знаю, така агресія, типу, що як це? Ні. Ну от моя думка правильна, от всі чоловіки козли, і от скільки, я просто дуже часто помічаю, люди, вони, в принципі, думають приблизно однаково. І, наприклад, зараз мені достатньо поговорити з людиною от на якісь певні теми, я зрозумію, які в неї проблеми. Чи це через те, які в неї твердження, те, як і про що вона говорить. Так от, коли, наприклад, жінки говорять про те, що ой, там немає нормальних чоловіків, коли ти починаєш говорити про те, що дивися, ну, а що, звідки ти взяла це, да? Чому ти вважаєш, що немає, і немає нормальних чоловіків? Ну, тому що в мене був такий негативний досвід. Виявляється, там були одні всього-навсього стосунки, в яких був, ну, цей був негативний досвід. Але людина перенесла одні стосунки, просто уявіть, вона зустріла одну людину, вона перенесла це на інших людей, і в неї, в принципі, от вона бачить світ через призму того, що всі чоловіки погані, чи всі жінки погані, не знаю, гроші заробляються складно чи легко. Ви зрозуміли суть. Суті це не змінює, типу є якась думка, і людина сприймає світ через цю думку. А, і коли ти починаєш говорити про те, що може бути по-іншому, Людина не думає про те, що а, класно, слухай, ти даєш якусь, скажімо, більш позитив, да? Ти хочеш допомогти, ти хочеш розв'язати цю задачку, якби дати свободу. Людина каже, ні, це неможливо. Я хочу продовжувати страждати, по суті. Тому що всі навчання, всі якісь знання, вони в світі потрібні для того, щоб ми ставали щасливішими, ми ставали вільнішими. Тому що чим більше ти знаєш, ну я так думаю, тим е, світ стає більш зрозумілим. Коли ти е, відкидаєш якісь всі знання, кажеш, що це, що це неможливо, чи це якось тупо, е, виходить, ти залишаєшся в своєму болоті, продовжуєш сидіти там і казати про те, що всі люди, які намагаються, вони пропонують щось інше, вони якісь ненормальні, і що це все не працює. Так от, навіть нещодавно була, я спілкувалася, я запитала, типу, чому ти так думаєш? І була така сама, знаєте, агресія, типу, ні, ну я так вважаю, і вони погані, і немає нормальних, от їх немає. І вона настільки в цьому була впевнена, і мені здалося це так дивно. Е, от, але, тим не менш, повертаючись до страждання, а взагалі є така звичка ідентифікувати себе з болем в минулому. І тому що, дивіться, оця, знаєте, така, я б не сказала, з роль жертви. Ой, мене образили, мене обзивали, от життя таке погане. І наче людина тримається за це минулий цей досвід. Ой, мене були погані стосунки, ой, мені зрадили. І людина за це тримається і не хоче це відпускати. Постійно до цього повертається, повертається і повертається. І, напевно, ви могли навіть по собі теж помічати, що є якісь були моменти в минулому, ви за них тримаєтесь досі, ви постійно це собі нагадуєте. Наприклад, у мене є такі пару речей, які я собі постійно про них думаю. І я думаю, якого біса? Ну, типу, Настя, це було вже сто років тому назад, і ну, на даний момент це навіть не актуальна інформація, вона не є правдою. І я за це тримаюся, і я розумію, що це такий бред, ну, тому що дійсно є якесь таке відчуття, знаєте, звикання до цього страждання, звикання до якогось певного відчуття, не знаю, відчуття нікчемності, відчуття якоїсь такої болі, що тебе, ну, не знаю, от, що ти якийсь такий шматок лайна, і от в цьому стані якось, не знаю, навіть, можливо, вигідно варитися, тому що, ну, ти просто до нього якби звикаєш, і тобі нормально. А коли якби тобі пропонує життя, що ти можеш відмовитися від цього, да, і якби просто жити життя класне, не думати про те, що було в минулому, є таке відчуття, типу, в смислі, а як це так? А ні, я буду триматися за те минуле, я буду постійно згадувати колишніх, я буду постійно згадувати якихось своїх кривдників, постійно буду про це думати, яка ж я бідна, нещасна, і я буду в цьому варитися. Оце життя в минулому. Тепер повернемося, до речі, а, я не пам'ятаю, я про це казала чи ні, але тим не менше скажу, коли ви живете в минулому, виходить так, що ви створюєте своє не тільки теперішнє, ви ще й майбутнє своє створюєте, тому що ви звикаєте мислити певними категоріями. До прикладу, кажу про себе. Я з цим працюю, але бачу, що все одно воно частково інколи так е, може десь вилізти.
В школі, наприклад, я не була прям якоюсь отлічницею, і відмінником, відмінницею мене не назвеш, я була, ну, хорошисткою, мені взагалі було не сильно цікаво в тій школі навчатися. І зараз, як доросла людина, розумію, що це абсолютно нормально. Враховуючи, які були вчителі, враховуючи, що нам там викладали, я розумію, що да, чого мені мало бути це цікаво. Це по-перше. По-друге, якби у мене були нелади з математикою. Але зараз, як доросла людина, я розумію, що у мене були нелади з математикою не через те, що я тупа, чи в мене не вистачає якихось мозку, знаєте, клітин <laughs> чи нейронних зв'язків, а через те, що мені просто це якось нормально не пояснювали. І мені, ну я реально, коли була в підлітковому віці, коли я була молодшою, я дійсно повірила в те, що для мене, ну, математика, типу, це не моє. Хоча я пам'ятаю, що були якісь ситуації, коли, ну, мені було нормально, я розуміла геометрію. Я могла це все нормально порахувати. Але оцей кліш, це не кліше, а оця думка про те, що я тупа, вона реально зі мною була на протязі всіх, от всього мого життя. І я думаю, це настільки, ну, от я себе настільки ідентифікую з цим словом, я розумію, що це настільки тупо, бо це не відповідає дійсності. Але мій мозок настільки звик до цієї думки, він настільки звик себе асоціювати, ну, точніше, я правильно, напевно, сказати, що мозок звик, да, якби мене асоціювати з цією думкою, що дуже складно з неї якось її позбутися, тому що вона періодично все одно з'являється. Вона все одно з'являється, чи розумієш, що це неправда. І, звісно, в мене була така, знаєте, навіть претензія до мами, тому що мама була теж задіяна в цьому, і вона мені сказала одну річ, що каже: Настя, слухай, ну ти розумієш, що це ти так думаєш про себе? Я думаю, ну да. І для мене було таким відкриттям, що дійсно я за це тримаюся, наче от мені дійсно було кайфово від цього триматися, <laughs> за цим, триматися за це і це не відпускати. Тому е, замисліться зараз над тим, що ви тримаєте от там з минулого, що зараз керує вашим життям. Так от, я хотіла сказати, що ти геніальну мисль, ніяк не можу її завершити, про те, що наше минуле, да, коли ви тримаєтесь, стає нашим ще й майбутнім. Виходить, якщо я буду триматися за цю думку, ну я це чітко усвідомлюю, тому я її постійно, ну, якби контролюю, кажу, ні-ні-ні, ти сюди не заходиш більше. А якщо б я її не контролювала, якщо вона мене просто була б, я б і завтра теж думала, що я тупа, розумієте? А оця думка впливала б вже на всі мої подальші дії, на мене як особистість, на мою самооцінку, як себе відчувала, як правильно, як шматок лайна. Те саме і ви можете відчувати якусь певну біль. Я б навіть так охарактеризувала це як біль. Да, є якась біль з минулого, вони знаю, вас, вам зрадили. І ви цю біль несете. Вам зрадили, і ви себе асоціюєте з цією біллю. Можна, знаєте, зробити техніку таку, зараз в мене думка спала.
Намалюйте на листочку тіло і оцю вашу біль. Назвіть її і пропишіть, що, ось, ем, скажімо, за що вона тримається. Оця біль, ваше оце тіло. До речі, в книжці «Сила зараз» там про це якраз таки він і описує, що є оце, він, здається, його називав больове тіло, якщо мені не зраджує пам'ять. Але можете сісти і проаналізувати, за що ви тримаєтесь в минулому. Ви це несете з собою і в майбутнє. Як на прикладі моєї знайомої, коли вона сказала про те, що всі чоловіки погані, в неї були одні стосунки, з яких вона вирішила, вона зробила висновок, що всі чоловіки погані. Це те саме, знаєте, як є люди, які вважають, що якийсь знак зодіаку поганий, то вони зустріли одного знака зодіака. Ну, якийсь, да, не знаю, там овін хай буде. І от все, вони по життю всіх овнів під одну грібінку. Хоча це була одна людина, і от вони зробили такий висновок. Тому дуже уважно контролюйте свої думки. Ваші думки впливають не тільки на сьогодні, а ще й на завтра. І стосовно майбутнього. Думаю, що для когось з вас термін «відкладене життя» не є новим. Відповідно, можна, в принципі, характеризувати, що люди, які живуть от майбутнім, вони якраз таки відкладають життя на потім. Тому що я живу майбутнім означає те, що от колись, коли я, не знаю, схудну, куплю квартиру, там зароблю гроші, стану відомою, тоді я тільки заживу. Виходить так, що те, що ви те, в чому, да, ви живете зараз, ваше життя зараз вас не влаштовує. І тому ви мозком, ви думками в майбутньому. От там краще. От коли в мене з'являться стосунки, тоді буде все класно. І коли у мене буде мільйон підписників, тоді я тільки заживу. Це все неправильно. Чому? Тому що ви не живете теперішнім моментом, ви не приймаєте сьогодні. І коли людина живе відкладеним життям, це погано тим, що ви енергетично знаходитесь там, а не тут. І це вам заважає зараз взяти життя і зараз створити тут і зараз, в цей момент. А не думати про те, що ой, коли це буде. Тобто замість того, я, знову ж таки, на своєму власному прикладі розповідаю. В років десь сімнадцять, отак це був перший, пам'ятаю, курс універу, мені дуже хотілося схуднути. І я пам'ятаю, що я, у мене була прям ця думка. І як тільки я схудну, от тоді я заживу. Це впливало на моє життя таким чином, що в момент зараз, коли я сиділа з друзями, їла смачну їжу, щось читала, не знаю, займалася своїми справами, я не кайфувала від них на сто відсотків. Мені той салат чи той коктейль був несмачний, тому що мені в думках він був смачніший тоді, коли я схудну, от я прийду в этот ресторан, і тоді мені буде смачно. А зараз ні. Відповідно, була чи я щаслива? Ну, звісно, ні. Тому що я не відчувала задоволення на сто відсотків від життя. Мені здавалося, що коли я досягну тої цілі, от тоді я буду щаслива. От тоді життя заграє іншими фарбами. А правда в тому, що життя тут і зараз. І ніяк схуднути чи якісь ці досягнення не мають впливати на якість і повноцінність вашого життя. Тому, якщо ви енергетично, да, енергію свою, от ви фокус уваги свій туди думаєте про минуле чи думаєте про майбутнє, відкладаєте своє життя, звісно, у вас не залишається енергії на тут і зараз. У вас не залишається енергії творити зараз, жити життя тут, існувати, бути тією енергією, знаєте, яка отак вібрує. Не знаю, як це пояснити по-іншому. О, ну тут є гарне зображення, не знаю, можливо, вам буде зрозуміло. Тобто це така сяюча якась, не знаю, зірка, від якої відходить світло. І от ви тут і зараз, ви творите тут і зараз. Коли енергія розсіюється на минуле, на майбутнє, звісно, тут і зараз не може йти мови, тому що як, у вас не вистачає в, в дні, немає стільки годин, <laughs> щоб думати ще й про, про те, що було в минулому, в майбутньому, і ще щось робити тут і зараз. Ну, так не вийде. А теж хочу сказати, в контексті війни зараз люди дуже часто відкладають своє життя на потім. І я впевнена, що, не знаю, будуть мене дивитися такі люди чи ні, але можете зробити експеримент. Деякі люди будуть казати такі речі, що типу, ну як же можна жити тут і зараз? Ні, життя погане. Ти їм говориш про те, що дивися, ти зараз страждаєш, але ти можеш все змінити, ти можеш почати жити і кайфувати з тими умовами, які є, да, навіть незважаючи на те, що вони, можливо, не якісь супер-пупер класні. Але ти можеш жити тут і зараз, незважаючи на, незважаючи на ті проблеми, які існують в світі. Тому що насправді знайти причини, через які, да, можна страждати, ну, типу, я хочу сказати про те, що е, війна і люди погані, вони будуть завжди, ймовірно. Ну, якщо дивитися назад на історію людства, погані люди були завжди, розумієте? І війна, окей, вона може видозмінюватися, трансформуватися, але вона може не закінчитися і навіть після моєї смерті, розумієте? І казати про те, що от я заживу, і я почну кайфувати тільки коли вона закінчиться, я вважаю особисто, моя думка як людина, що це, ну, це трошки, да, це трошки тупо. Тому що ви втрачаєте своє життя і, по суті, ну це як, я, я не знаю, чекати чого. Саме цікаве, що якщо говорити про, ну, в контексті війни, да, немає якоїсь конкретної дати, коли вона <laughs> закінчиться. Ну, типу, ви ж не знаєте, окей, можна чекати закінчення університету, типу, я закінчу університет, тоді я заживу, окей, ну це чотири роки, п'ять, да? Але тут не зрозуміло. Так от, спілкуючись з такими людьми, вони будуть говорити наступні речі. Вони будуть знаходити дуже багато причин, чому вони страждають і чому вони будуть залишатися страждати, розумієте? Тобто ти їм говориш про те, що ні, ну можна подорожувати, можна якось щось знайти, якийсь, да, вихід з цієї ситуації, можна якось дивитися на світ по-іншому, незважаючи на якісь моменти, які є. Але ні, вони будуть все одно знаходити причини, чому вони страждають. І е, навіть якщо ти будеш їм давати якісь реально логічні, да, нормальні, нормальні рішення, людина все одно буде повертатися в стан «я страждаю», я, от я така, от мені погано, мені боляче. І наче є таке відчуття, що люди тримаються за оцей біль, вони не хочуть його відпускати. До речі, це видно, якщо говорити про дитинство і стосунки з батьками.
Особисто я розумію, що да, в процесі роботи я пройшла від стану якоїсь, знаєте, такої агресії і претензії до стану прийняття і такого, я б сказала, навіть пофігізму. І м, я розумію, що є багато людей, які дійсно вони виставляють претензію, і ця претензія, оця біль, який, да, там, до батьків, що вони щось не дали чи не додали, вона є. І таким чином людина не живе своє життя тут і зараз. Вона сконцентрована на цьому болі, вона сидить і вона говорить про те, що ой, тата там не було, мами не було. І ця біль, вона прив'язує, ну, типу, ви прив'язуєте себе до болі, да? Людина прив'язує себе до цієї болі і виходить, а де життя тут і зараз? Ну, типу, немає життя, бо ви думками, ви знаходитесь в минулому. Ви знаходитесь з цією проблемою, ви за неї тримаєтесь. Все, я тут. І є таке відчуття, що наче коли, ну, ти скажеш, ну, немає ніяких проблем. Да? А іначе, а що далі робити? Таке, а як це немає проблеми? Ні, ну страждати це ж класно, бути в цьому стані, да, такому трошки жертвенному, воно то, ну, прикольненько якось, наче, по відчуттях. А коли немає, ну, то уявіть собі, що у вас немає проблем. А насправді їх таких, ну, глобальних може і не бути. В принципі, ну, проблема, знаєте, якби є, да, дійсно, є різні якісь ситуації в житті, але в більшості людей якихось таких глобальних проблем насправді немає. Розумієте? Я не хочу сказати про те, що ваші проблеми, вони не мають якогось значення, вони мають значення. Але, розумієте, більшість людей, вони тримаються за ці проблеми, і вони живуть через призму цих проблем. Ці проблеми починають керувати людьми. Ось, такий теж цікавий момент. Особливо проблеми з минулого. Тому ось так. Якщо говорити про те, як почати тут жити тут і зараз, скажу одну річ. Вам потрібно відфільтровувати, коли ви починаєте думати про якісь минулі речі і асоціювати себе з цим болем, з якимось досвідом з минулого, ви маєте себе так зупиняти, казати стоп, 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 ти зараз живеш минулим. А насправді може бути досить корисно жити минулим, тому що, знаєте, корисно в якому контексті? Ну, не в плані корисно для вас, <laughs> а в плані того, що вам може бути а, зручно. Зручно казати про те, що хтось винним в вашому житті, в якому ти є, ваше життя, яке зараз, винний хтось інший, ваші батьки, друзі, люди, які вас там не, не оцінили чи недооцінили, винні вони, ваше минуле винне. Хоча ви живете тут і зараз, і, можливо, відрізок часу, да, якщо дивитися на лінію, те, оті події, які відбулися в минулому, пройшло вже дуже багато часу. І, по ідеї, ви мали б уже давним-давно забути про це і почати жити життя тут і зараз. Жити своїм життям, от, будувати його. А люди так не роблять, вони сконцентровані на минулому, ну або на майбутньому.
А все через те, що життя, яке зараз, ви на нього не вкладаєте ніяких ресурсів, ви не вкладаєте в нього енергію, ви не вкладаєте, ваш фокус уваги не знаходиться на моменті, який відбувається зараз. Відповідно, ваше життя може не бути е, тим, яким ви б хотіли його мати, тому що ви не сконцентровані на цьому. Ви або жалієтесь про минулі речі, тому що частіше всього люди жаліються про минулі речі. Ну, саме жаліються. Або ви думаєте про те, що в майбутньому буде краще. Ви не приймаєте момент, який є зараз. Це, до речі, теж дуже важливий такий, скажімо так, важливий момент. Прийняти, сказати так, я зараз не заробляю мільйон, да, у мене немає тієї машини, яку я хочу, я не живу зараз тим життям, яке я хочу. Але ви маєте це прийняти. Не боротися з цим, а прийняти, сказати так, відпустити це. І тоді, коли ви це приймете, це, знаєте, схоже на, якщо метафорично сказати, це як боротися з течією. От є течія, і ви намагаєтеся нею якось, от є певний супротив. Ваша задача здатися цій течії. І коли ви вже будете, ну, йти, пливсти по течії, ви тоді зможете щось робити. Бо зараз ви витрачаєте енергію на те, що ви кажете ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, я не хочу, я не буду. Ви якби, як так сказати, ну така, знаєте, ви намагаєтесь якось з цим боротися, хоча насправді ви маєте це прийняти, і тоді, коли ви вже видихнете, ви зможете з цим щось зробити. Оце є момент тут і зараз. Тому, повторюсь, для того, щоб жити тут і зараз, ваша задача, по-перше, контролювати свої думки. Як тільки ви починаєте мислити минулим, минулими категоріями казати про те, що я тупа, як це було в мене, да? Або ой, я не знаю, там, мені не щастить в чомусь, тому що вам не щастило в минулому. Ви не тільки руйнуєте своє життя, яке зараз, ви ще й руйнуєте своє завтра. Тому контролюємо думки, перестаємо жити майбутнім. Це теж, до речі, хочу сказати, люди, які багато очікують, особливо, знаєте, в стосунках. А ви вже там одружилися в голові, народили дітей, а потім бац, стосунки завершуються і дуже боляче. Чому? Тому що у вас були очікування. Ви не жили теперішнім моментом, ви не жили зараз. От у вас зараз стосунки, у вас немає дітей, ви не одружуєтесь. Ви не живете з цим чоловіком чи з цією жінкою, але в голові ви вже собі це накрутили, ви живете майбутнім. Через це у вас є певні очікування, але раз вони розбилися, і ви страждаєте через це. Але якщо б ви були б тут і зараз, з тими стосунками, які є, ви були б чесні з собою, ви б не придумували собі якусь ілюзію і жили б от сьогоденням, цього б не сталося. От. Тому беріть до уваги. Контролюємо свої думки, фокусуємося на моменті зараз І намагайтеся, да, прийняти теперішній час, який би він би не був. Не біжіть від цього. Прийміть те, що є зараз. Тоді, коли ви зможете прийняти це, ви зможете з цим працювати. Да? Це, до речі, схоже на от фразу. Є така фраза, що зрозуміти проблему, да, її озвучити – це вже п'ятдесят відсотків вирішення цієї проблеми. От, по суті, щось це мені теж нагадує. Коли ви приймете своє життя, ви тоді тільки зможете з ним працювати. Бо так, ваша енергія зосереджена на минулому, от ви десь знаходитеся або там, або там, але не тут. І, звісно, у вас не вистачає часу, у вас не вистачає енергії творити саме тут. І багато тоді насправді змінюється. По-іншому ви себе відчуваєте. Ви відчуваєте себе цілісно, ви відчуваєте себе щасливо, і ви розумієте, що от немає моменту, ну тому що зараз, умовно, мене зараз нічого не хвилює. Коли ви зараз дивитесь це відео, ймовірно, вас теж нічого не хвилює в дану секунду, в даний момент. У вас немає якихось, не знаю, якихось проблем. І так, можуть бути якісь задачі, які потрібно вирішити, але якихось глобальних проблем у вас може і не бути. І коли ви зосереджуєте свою увагу зараз от на перегляді відео, на тому, що ви готуєте, що ви складаєте щось, що ви щось робите, ви сконцентровані на цьому, у вас немає часу страждати, тому що ви страждаєте від того, що ви не приймаєте сьогодення, і ви постійно, вибачте на слові, але скажу, як є, дрочите минулим, або мрієте про майбутнє, але в моменті зараз ви не знаходитесь. Ось так, любі. Будемо на цьому моменті завершувати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі, якщо у вас був такий досвід, да, жити тут і зараз, можливо, поділіться якимись своїми враженнями, метафорично можете це якось описати для інших, хто теж намагається зрозуміти істину <laughs> цього життя. Кому цікаві робота більш глибша зі мною, я вас запрошую на консультації. Вся інформація буде в описі під відео на сайті. Тому з вами до зустрічі з, з деякими з вас в наступних відео, а з деякими на консультації. Гарного вам дня і до зустрічі!